Росія знову звинувачує Україну в обстрілі енергетики за порушенням домовленості. Вони заявляють, що нібито ми обстріляли хаймарсами газовимірювальну станцію Суджа і знищили її. Там почалася сильна пожежа, відео так само вони теж публікують ось таке. Я нагадаю, що у ніч проти 21 березня у соцмережах теж з'явилися кадри масштабної пожежі на цій же газовимірювальній станції, що розташована неподалік українсько-російського кордону Курській області. Тоді Росія завдала сама артилерійських ударів по станції, щоб потім звинуватити Україну у цій атаці. Пане Петре, роблять це знову. Скажіть, навіщо?
Ну, це ж зрозуміло. Те, що вчора був такий черговий шалений спіч Путіна, який, в принципі, вказує на те, що Росія намагається вийти з перемовин і з цього перемовного треку разом з Росією, з Сполученими Штатами. Для того є певні необхідності, по-перше, вийти так, щоб не отримати для себе більш негативних наслідків, по-друге, максимально затягнути цей процес, ну і по-третє, в цьому процесі створити нам максимально невигідні умови і максимальний тиск з точки зору з боку Сполучених Штатів. Тому такий удар, він цілком логічний. Тобто мова йшлась на переговорному трекі, зокрема, про енергетичне перемир'я і не нанесення взаємних ударів по енергетичних об'єктах. Не можна сказати, що ми дійшли разом зі Сполученими Штатами чи з Росією до якогось спільного знаменника, ну проте про це йшлася мова. Тому такий удар під фальшивим флагом, можна сказати, да, бо росіяни легко можуть нас звинувачувати в тем, що ми не дотримуємось тих умов і навіть під час перемовин наносимо удари по енергетичній інфраструктурі. Не дарма обрано такий об'єкт, який дуже складно зрозуміти взагалі, хто його обстріляв, тому що він неподалік від нашого кордону, і зрозуміло, що дійсно можна було теоретично нанести удар реактивною артилерією, зокрема тими самими хаймерсами. Тому це не дарма обрано такий самий об'єкт, нанесено такий самий удар. Зараз ми побачимо збільшення риторики. Я думаю, що сьогодні ми ще почуємо і Лаврова, сьогодні ми почуємо Захарову, сьогодні ми почуємо, можливо, Путіна, якщо він знову ж таки десь там буде вештатись по якихось івентам, або Піскова. Хтось з офіційних осіб Кремля буде нас звинувачувати в недотриманні енергетичного перемир'я. При тому, що фактично воно, по-перше, не оголошено, по-друге, не узгоджені об'єкти, навіть попередньо. Ну і по-третє, знову ж таки, давайте дивитись, да, росіяни спокійно б'ють по нашій, зокрема, енергетиці, розповідають, що це не удари по енергетиці, це от, ну, Нещодавно удар по Дніпру, наприклад, да, де фактично я знаходжусь, можу сказати, що це точно було націлено на енергетику. А те, що воно не влучило в енергетичні об'єкти, ну це вже там питання друге, налаштування дронів, реби, протиповітряна оборона і таке інше. Тобто багато факторів, які росіяни не врахували. Але от саме місце, де було нанесено удар, воно не вперше, в принципі, в квадраті зрозуміло, що це був удар по одному з енергетичних об'єктів, я так думаю. Тому, ну, ясно, що вони будуть робити. Я думаю, що це не єдине, що ми побачимо з подібних провокацій. Ще залишається Чорне море, ще залишається можливість атак на суда різних в Чорному морі, власне, на свої суда, знову ж таки, да, для звинувачення нас. Тому я думаю, що такого ми побачимо найближчим часом забагато.
Пане Петре, ну вони можуть скільки завгодно бити по своїм об'єктам та звинувачувати Україну, але ж є об'єктивні дані, але ж є розвідка у тих же Сполучених Штатах. Невже вони не можуть перевірити, власне, цю інформацію, хто б'є по тим чи іншим об'єктам та хто порушує, власне, перемир'я?
Ну, слухайте, знаєте, ну, з одного боку, ну, наче так, і наче воно має бути відносно легко встановлюватись, що відбулося насправді. З іншого боку, Трамп досить довго рятував наших військових, які знаходились в уявному оточенні в Курській області. Тому росіяни всі це розуміють, вони закидають, вони щупають, наскільки адміністрація Трампа на сьогоднішній день слабка, наскільки вона гнучка, наскільки вона сприймає ту інформацію, яку їй подають, як вона її сприймає і в якому вигляді вона краще до них доходить. Тобто ця гібридна війна, вона триває тільки на сьогоднішній день, вони використовують більше Сполучені Штати в цьому треку, аніж, ну, наприклад, нас або Європу, скажімо так. І тому, ну, ми подивимось, сказати, що так, да, з одного боку, весь здоровий глузд каже про те, що, ну, дуже легко встановити, причому дуже легко вийти, умовно кажучи, адміністрації Трампа і сказати: слухайте, це був нанесено удар російською стороною, у нас є об'єктивні дані, досить займатися дурнею. Якщо вони хочуть знищити власну енергетичну інфраструктуру, то заради Бога. Однак, ну, це точно не та поведінка, яка має бути під час проведення будь-яких перемовин. З іншого боку, повторюсь, ми вже бачили рятування із уявного оточення наших сил оборони, якого не було. Це ще легше перевірити, аніж те, що хто наніс на сьогоднішній удар по газовій станції в Суджі. Тому, ну, велике питання насправді, не знаю, мабуть, що якщо в якомусь чаті в сигналі вони знову ж таки між собою перепишуться до того, хто там чого наносив, можливо, воно буде більш ефективне, аніж інші дані розвідки, які і так, як вони мають заходити.
Зранку 28 березня дрони атакували об'єкти російського ВПК в Енгельсі. Місцеві жителі писали про понад 30 вибухів. Попередньо, як пишуть, була уражена науково-дослідний інститут хімічних джерел струму. Теж нагадаю, що 20 березня Енгельс вже був під атакою десятків безпілотників. Тоді їхня влада місцева називала це наймасштабнішим нальотом від початку війни. Трохи пізніше український генштаб розказав, що Росія втратила там 96 крилатих ракет. Давайте подивимось, як було сьогодні вранці у Росії.
Капец, как страшно. Опять бомбят.
Видно, я не знаю. Ну, я вижу их отчетливо.
Братан, я очень На!
Стой, сейчас будет еще взрыв.
Сирена над Энгельсом все еще есть.
Ну, в цілому, в Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, що їхні ППО нібито знищили над російськими регіонами 78 українських безпілотників. І, до речі, майже половину з них над Воронезькою областю. Проте, як каже їхній губернатор, ніхто не постраждав, нічого не постраждало, лише спалахнула суха трава. Взагалом було атаковано цієї ночі чи цього ранку 6 російських регіонів. Пане Петре, про Енгельс чуємо, скільки це за останніх 8-10 днів вже вдруге. Власне, чому він опиняється під атакою дронів, чому це важливо?
Тому що аеродром в першу чергу. І, по-перше, там є ще і НПЗ Саратовська, давайте не будемо забувати. Але, ну, я думаю, що цього разу, і судячи по відстані, де було ураження і де пролунав цей вибух, те, що встановили всі дослідники на сьогоднішній день, воно ближче до аеропорту. Я не думаю, що ціллю був насправді цей інститут. Цілком можливо, там щось виробляють дуже-дуже важливо, але, ну, дивно, що воно в перший раз, інакше, коли були більш активні, агресивні атаки, мені здається, було його легше вразити. Цілком можливо, це там російські реби, ППО так спрацювало, що щось не долетіло. Якщо не долетіло, то не долетіло, скоріш, до Енгельського аеропорту, там недалеко від нього, ближче, аніж до НПЗшки, яка знаходиться в Саратові. Ну, аеродром – це тому, що з Енгельсу злітало те, що нас бомбардувало, те, що нас обстрілювало, і там зберігається те, чим нас досі можна обстрілювати. Ці 96 крилатих ракет, це ж не єдині ракети, які там зберігалися, супутникові знімки це прекрасно демонструють після першого нанесення удару. Тому, я думаю, там спокійно не буде в цьому Енгельсу, поки наші сили оборони не доб'ють його, або, ну, росіяни масово його не захистять якимось засобами протиповітряної оборони. Ну, проте ми бачимо, наскільки воно ефективно насправді.
Ну, спойлер, дуже неефективно воно працює. Ці системи оборони не дарма наші атакують систематично різними видами дронів. Це дуже складно пристосуватись під це росіянам. Ну, а у підсумку ми маємо ураження. Ну, окрім того, да, ще було сьогодні неспокійна ніч, перша частина ночі в Воронежі. Я думаю, ми там теж маємо позитивні результати, але ну варто дочекатись наших сил оборони, коли вони офіційно скажуть, що врешті-решт там було уражено. Тому що там точно є ураження на землі, але що саме дуже складно встановити, тому що на відміну від Саратова, мешканці Воронежу, вони вже давно дисципліновані, вони не забезпечують нас необхідною кількістю таких чудових матеріалів, які ми бачимо з Саратова і з Енгельса систематично, для того, щоб встановити саме по координатах, куди було нанесено ураження, ну і який власне розмір ураження. Але ну я думаю, що дійсно сили оборони нам повідомлять про те, що було ціллю і наскільки вона була успішна найближчим часом.